Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте липня, місто Тернопіль. Перед нами персик сорту Уфо чотири. Він в моїй колекції другий достиг, перший був Екстрім шість, це Уфо чотири. Цьому деревцю у жовтні буде два роки. В тому році він, воно росло, укорінялося, нарощувалася вегетативна маса, гілки. В цьому році перше плодоношення. Формую я струнким веретеном. От ті гілочки, які були нарощені в тому році, я різав деякі на дві брунячки, щоб був один пагін плодоношення, один пішов на заміщення, а деякі вже такі, які були по грубші гілочки, то різав по двадцять по тридцять сантиметрів. І от такий результат. Загрузка дуже добра. Я е, замітив по цьому році, що е, я маю із інжирних персиків два сорти. Це е, Уфо чотири, який зараз достигає, і е, Сатурн, який ще повністю зелений, достигне десь через дві-три неділі. Бо ще зазначу, що в цьому році на дві неділі спізнюється дозрівання персиків. Е, не тільки він гарно заклав плоди, він дав дуже гарні прирости. Отакі є прирости по вісімдесят сантиметрів. На слідуючий рік буду мати що лишити на плодоношення і на заміщення. Які будуть грубші отакі гілочки, буду лишати на плодоношення сантиметрів на двадцять-тридцять. А такі, які от плодоносили і дали менші прирости, тим більше я робив зелені операції, повністю освітлив плоди, щоб на них попадало сонечко. Вон, бачите, до самої верхушечки все залито в такому і з самого низу. Тепер поділюся своїми спостереженнями на рахунок тріску плодів. Бо дехто дуже нарікає на інжирні персики і інжирні нектарини, що вони <clears throat> тріщать дуже, коли йдуть дощі, Коли велика вологість. Ну, дивіться, це місто Тернопіль. В нас практично тиждень перед тим, день в день йшли дощі. Отака ситуація. Немає ні одного тріснутого персика, нема ні одного гнилого персика. Які б не подивився, всі персики ціленькі. Що знизу, що зверху, зверху високо не дуже. І тепер слухайте, як я цього добився. Бо ті роки, це в мене вже були вщеплені в крону, вже я третій раз смакую цими смачними плодами. То були теж перші роки, був у них тріск. Коли йде перед дощами великі температури, високі температури і засушливий дуже період, персики, зокрема і інжирні, треба поливати, щоб тоді не було сильного скачка по вологості ґрунту. І коли от сильний скачок, коли був дефіцит вологи, а потім дуже забагато вже надмірна кількість вологи, от тоді починається в них тріск, розтріскування, ну і як наслідок вже починають потім гнити. Зараз тріску немає, і вже плід починає розм'якчатися. І я, щоб отакий був сухенький, гарний зріз, е, зрив, щоб не травмувати персики. Бо кожен інжирний сорт, він хоче зриватися у фазі технічної зрілості. От такі красуні. У фазі технічної зрілості. Тоді буквально я от перед тим е, день зірвав перед цими, перед цим відео, і він практично за ніч влежався, став м'ягенький, соковитий і дуже гарний для споживання. То я зараз це все зірву, а завтра вже зробимо дегустацію і зробимо зважування. Ну от така, така ситуація. Обірвав я вчора плодики інжирного персика Уфо чотири. Вийшло десь шість кілограм з того деревця. Тут п'ять і вчора кілограм знайомий <clears throat> прийшов в гості, то дав йому, щоб вони родиною поласували. Добу полежав у прохолодному приміщенні. Зараз зважимо.
Це, нагадую вам, в жовтні місяці буде цьому дереву два роки. Тобто перше плодоношення. дев'яносто чотири грама, вісімдесят шість. Отакі в основному дев'яносто вісімдесят грам. Є і більші, от сто тридцять грам. Так що потенціал у цього персика є. Хоч ви бачили, дерево було трошки сто дванадцять, трошки перевантажено, ще дев'яносто чотири, дев'яносто два, ну отакий вісімдесят, дев'яносто, отак, без виборки, дев'яносто вісім. Набрав він гарно окрас, бо в нас дуже перепади температур нічних і вдень. Вдень може бути до тридцяти, вночі може бути чотирнадцять-п'ятнадцять. І от такі перепади, я вже подивився по всіх персиках. Ще персик зелений, деякі сорти, а окрас уже набрав. Ну що, зробимо дегустацію. От такі. Бачите, сухенький відрив. Якщо рвати в фазі технічної зрілості, відрив сухенький. Немає практично тут ніде, щоб було. Отут ось трошечки, бо йшли дощі, трошечки є тріск, але він незначний. Все сухеньке, все, все гарне. Е, ще поперед, е, на початку відео я м, говорив вам, як я боровся із того, з тим, що не, щоб не тріскали плоди, що регулярний полив, не дати ґрунту пересохнути. І ще немаловажний факт: для того, щоб <clears throat> плоди не тріщали, треба дереву, щоб була достатня кількість кальцію. І я вам показував взимку, я робив підживу своїх дерев, не тільки персиків, а всіх дерев в саду, шкарлупами від курячих яєць. У нас недалеко тут птицеферма є, птицефабрика, де виготовляють, певно, яєчний порошок. І в них є полігон, і вони вивозять шкарлупу таку змільчонну на той полігон. Потім вони, певно, розвозять десь по полях. І мій сусід мені привіз трошки тої шкарлупки. Я десь кілограма по два під кожне дерево по периметру кореневої системи підсипав. І я думаю, це теж немаловажний фактор тому, що немає тріску в плодах, бо в достатній кількості є кальцій. Кальцій від зими, я думаю, він уже розклався і дійшов до кореневої системи. І якраз зараз працює на нашу користь. Ще від гнилі теж мають такий мінус інжирні персики і нектарини, що вони в більшій мірі не стійкі до гниття. То я на початку червня, місяць, та де вже два місяці тому, обробив увесь свій сад персиків таким препаратом, як Геокс. п'ять грам на десять літрів води. Має він в своїй формулі той самий препарат, діючу речовину, що і Свіч. Правда, Свіч там має ще додатково щось, тут однокомпонентний цей. Але працює він від гнилі нормально. Ні одного персика на дереві гнилого не було. При тому, що були екстремальні умови, йшли е, затяжні дощі. Ну, вроді би, отак по сорту все. Ще ще розріжу і попробуємо. Даже різати не буду, бо одною рукою не розріжу. От такий ось плодик. Така <clears throat> білокремова м'якоть. Чис, чисто солодкий, навіть не чисто солодкий, солодкий смак, але присмаком ванілі. Дуже солодкий сорт цього персика. Ну, так як всі інжирні персики, вони мають цукор більше, як звичайні, десь на рівні Фіделії. Фіделія буде трошки пізніше. Кісточка, кісточка відстає. І кісточка, зараз покажу вам.
Кісточка не дуже велика, можна сказати, навіть маленька. Зараз зважимо кісточку. Кісточка п'ять грам. Це той був персик сто двадцять у нас, то це даже скільки це буде? чотири грами. Дуже маленький відсоток від плоду. Ну що, характеризую цей сорт як вдалий в моїх умовах і можу рекомендувати вам у своїй колекції, у свою колекцію домашнього саду. Е, вже е, сьогодні-завтра починаю реалізацію живців персиків на літнє окулювання. Е, хто бажає, пишіть, під відео буде Вайбер, пишіть на мій номер, вишлю прайс на живці. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!